Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо сиру гостру аджику. Моя родина її просто обожнює. До речі, зберігати таку аджику можна в холодильнику на протязі одного року. Але так довго вона в мене там не лежить, бо дуже смачна і її всі дуже швидко з'їдають. Давайте скоріше покажу вам процес приготування. Він швидкий та легкий. Для приготування сирої гострої аджики нам знадобиться 1 кг томатів, 1 кг болгарського перцю, 100 г часнику, 100 г перцю чилі, 20 г солі, 20 г цукру та 80 мл оцту 9%. Нам треба почистити перець та томати. До речі, будьте уважні, вага овочів, томатів та перцю вказана вже без ось цих всіх шматочків, тобто вже почищені і томати, і перець. Чистимо часник та видаляємо ось цю серединку. Вона нам не потрібна. До речі, ви можете зробити аджику більш гострою та менш гострою, контролюючи кількість часнику та перцю чилі. Тепер потрібно перемолоти все це на м'ясорубці або блендером. Додаємо до аджики цукор, сіль та оцт. Добре перемішуємо, щоб сіль та цукор розчинилися. Пінку прибираю. Розливаємо аджику по баночкам. Закриваємо кришками. Такі баночки обов'язково мають зберігатися в холодильнику до 1 року. Друзі, маю надію, що цей рецепт вам знадобиться. Ну що ж, з мене рецепт, а з вас вподобайка. Можна ще лишити коментар, мені буде дуже приємно. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. До нових зустрічей і, будь ласка, бережіть себе.